Говорити правду, навіть якщо вона не є такою доброю, але зберігати при цьому надію, говорити спокійно і твердо, а не переходити на фальцети і на матюки. І, бо люди чекають від влади насправді захисту, і вони чекають від влади, ну, певно, лідерства. Вони хотіли, щоб е, не влада йшла за людьми або пристроювалася в, в, на чолі колони, куди йдуть люди, а саме вела людей. А е, ІПСО і е, дезінформація – це гарні інструменти, але це інструменти боротьби з ворогом, а не боротьби, а не е, інструмент спілкування з власним народом. Е, країною треба управляти разом з парламентом, країною треба управляти разом з урядом, а не з ка ге бе і податківцями. І приклад треба брати з Черчилля, а не зі Сталіна. Автор, авторитарні